Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розглянемо предмет та основні об'єкти бухгалтерського обліку, тобто те, що ми обліковуємо. Розпочнемо з основних визначень. Предметом бухгалтерського обліку, тобто тим, що вивчається, є господарська діяльність підприємства. В обліку відображаються окремі господарські операції, з яких і складається господарська діяльність. Господарська операція – це дія або подія, яка викликає, викликає зміни в структурі активів, зобов'язань і власному капіталі підприємства. Приклад господарської операції. Ми взяли кредит в банку. Після цього, що у нас з'являється в активі? Гроші і зобов'язання, борг перед банком. Активи, зобов'язання та власний капітал підприємства характеризують його фінансовий стан. Об'єктом бухгалтерського обліку є майно підприємства, тобто активи і джерела виникнення цього майна – пасиви. От давайте розглянемо баланс підприємства, який складається з активу та пасиву. Пам'ятаємо правило: ліва частина балансу активи має дорівнювати джерелам майна, тобто пасивам. Це так зване золоте правило бухгалтерського обліку. При розгляді активів підприємства виділяємо їх два основних види. По-перше, це необоротні активи, тобто те майно, яке ми використовуємо більш ніж один рік. Зокрема, це основні засоби, будівлі, споруди, обладнання, транспорт, меблі. Також у нас можуть бути нематеріальні активи, ну, тобто ті активи, які не мають матеріальної форми або оцінюються не за матеріальними властивостями. Це ліцензії, патенти, програмне забезпечення. Інший вид – оборотні активи, тобто активи, які ми використовуємо або плануємо використовувати не більше одного року. Ну, наприклад, закупили товари, які ми плануємо продати, так? Або гроші, які знаходяться постійно в обороті. До основних оборотних активів можна віднести запаси, тобто матеріальні оборотні активи, зокрема виробничі запаси, а це сировина, матеріали, паливо, тобто те, що ми використовуємо для виробництва продукції або при наданні послуг. Ну, наприклад, для виробництва тортів закуповуємо борошно, масло, цукор, там, таке інше. І потім передаємо їх в виробництво. Після цього на складі вже виробничих запасів не буде, вони будуть знаходитися в виробництві. Виникає так зване незавершене виробництво. А потім з виробництва ми отримуємо готову продукцію на склад. Грошові кошти у нас можуть бути як в вигляді готівки, тобто в касі, так і в безготівковій формі, тобто на банківських рахунках. До інших оборотних активів можна віднести дебіторську заборгованість, тобто борг перед нами. Це наше потенційне майно. Через деякий час заборгованість перетвориться в гроші, да, або там інше майно. Ну, наприклад, Коли ми відвантажуємо товар покупцю без оплати, у нас буде виникати дебіторська заборгованість. Тобто покупець нам буде винен. А через деякий час після оплати боргу ми отримаємо вже ну, реальне майно, гроші. Пасив можна розділити теж на два основних види. Це власний капітал, зокрема внесок власника або статутний капітал, та прибуток, який підприємство заробляє. Другий вид пасивів – це зобов'язання, тобто наш борг перед кимось. За рахунок цього боргу ми щось маємо. Так? От, борг можна поділити на дві категорії. Перша категорія – це довгострокового джерела. Ну, припустимо, взяли кредит на строк більше, ніж дванадцять місяців. Це буде довгостроковий кредит банку. Ну і друга категорія – короткострокового джерела. Тобто ці борги ми повинні повернути в строк не більше, ніж дванадцять місяців з дня його виникнення. Наприклад, закупили товар у постачальника, але за нього ще ми не заплатили. От. Або може бути борг перед працівниками із зарплати. Ми нарахували їм зарплату, але ще не виплатили. Треба запам'ятати, що кредиторська заборгованість чи зобов'язання – це пасив, тобто джерела майна, так і за рахунок цього ми щось маємо. Ну, давайте розглянемо деякі приклади впливу господарських операцій на баланс. Причому візьмемо такі найпоширеніші операції, які можуть бути на підприємстві. Ну, перша операція. Було створено підприємство, і власник вніс на підприємство свої кошти. Ну, в грошовому вигляді в сумі десять тисяч гривень. Так? Ну що, давайте почнемо з майна. Гроші. Актив, майно, так. Так? Тобто у нас з'являються гроші, сума десять тисяч гривень. За рахунок чого виникли у нас гроші? За рахунок внеску власника. Так? Тобто там, де джерело, ми вказуємо внесок власника, теж сума десять тисяч гривень. Бачимо, да, що сума і актива, і пасива у нас дорівнюють сумі десять тисяч гривень. Йдемо далі. Друга операція. Було взято кредит в банку в сумі двадцять тисяч гривень. Так? Ну, з точки зору майна. У нас буде більше грошей, було десять плюс двадцять, вже тридцять тисяч. Так? тридцять тисяч, ну і сума, значить, загальна сума активу теж тридцять тисяч гривень. Далі. Е, яке джерело грошей? Ну, борг перед банком, так? Тобто у нас виникає борг перед банком, це пасив. От, теж сума двадцять тисяч. І загальна сума наших, нашого пасиву десять плюс двадцять, тридцять тисяч гривень. Так? Опять-таки бачимо рівність між активом і пасивом. Третя операція. Надійшов товар від постачальника на суму п'ятнадцять тисяч гривень, але ми за нього ще й не заплатили. Ну, опять-таки почнемо з активу.
Е, значить, тут у нас що з'являється? Товар. Запаси, товар, так? Вот, актив, актив маємо, да, товар після цього. Товари, сума п'ятнадцять тисяч. Так? Так, ну давайте сразу сумуємо, сорок п'ять тисяч. Загальна сума активів. За рахунок чого маємо товари? Ну, так як ми ще гроші не сплатили постачальникам, у нас буде борг перед постачальниками, так? Ну, от, борг перед постачальником п'ятнадцять тисяч. От, і загальна сума у нас буде теж сорок п'ять тисяч. сорок п'ять дорівнює сорок п'ять тисяч. Наступна операція. Значить, реалізувала товар, весь товар покупцю за двадцять тисяч гривень. Але гроші ми ще за нього не отримали. Ну що, тут буде така більш складна операція. Тут аж, ну, як, як, як операція виняток, да? У нас буде аж три зміни в балансі. Ну, почнемо з активу. Почнемо з активу. Якщо ми весь товар реалізували, тобто товар у нас не буде. Так? У нас тут товар ми спишемо з активу. Товарів нема. Далі. Борг. Давайте, що з боргом у нас буде? Тобто, якщо гроші нам постачаль... покупці ще не сплатили, у нас буде що виникати? Борг покупців перед нами. Або, по-іншому можна як сказати, дебіторська заборгованість, да, покупців перед нами. Пам'ятаємо, що дебіторська заборгованість, тобто борги перед нами, де відображаємо? В активі. В активі, так? Тобто записуємо в актив, що нам повинні покупці. Скільки нам повинні? двадцять тисяч. двадцять тисяч. Ну, якщо брати актив, зараз, а яка буде сума? п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч. Так, ну, пасив у нас поки що яка сума? сорок п'ять тисяч. Тобто не вистачає п'яти тисяч в пасиві, щоб у нас була рівність між активом і пасивом. Ну, давайте, от, якщо пам'ятаємо облік фінансових результатів, коли ми товари реалізуємо, на що буде виникати? Дохід, доходи. Доходи будуть виникати. Тобто, коли у нас виникають доходи з точки зору бухгалтерського обліку, не коли ми гроші отримуємо від, від покупців, а коли ми що їм товар відвантажуємо, реалізуємо. Яка сума доходу? Не плутаємо з прибутком. двадцять тисяч. Да, загальна сума двадцять тисяч. Так, і що ми можемо сказати, е, визначити? Да? Яка собівартість товарів, які ми реалізуємо? Так? Яка собівартість? Тобто, от, як, скільки ми витратили на ці товари в свій час? Скільки? Пам'ятаємо, п'ятнадцять тисяч. Тобто доходи мінус собівартість реалізації товарів. п'ятнадцять тисяч, двадцять мінус п'ятнадцять тисяч. Це що у нас буде? Буде прибуток. В сумі п'ять тисяч гривень. А прибуток, ми що пам'ятаємо, це наше джерело, так, так зване власне джерело, так? Яке відображаємо в пасиві. Ну що, сумуємо, що у нас буде? Теж п'ятдесят тисяч, да? Тобто сума у нас пасиву така ж, як і сума активів. активів. Наступна операція. Від покупця отримано двадцять тисяч гривень за реалізовані товари. Так, ну з точки зору активу у нас буде більше грошей. тридцять плюс двадцять – це п'ятдесят тисяч. Так. От, і Так, а що у нас ще змінюється? Від у нас, якщо, значить, про борги, да, ми зараз задумаємося, що у нас буде з боргами. Ми отримали гроші від того покупця, який нам був винен гроші. А це де відображалося у нас дебіторська, в активі, там де дебіторська заборгованість. Тобто нам вже покупці не повинні от ці двадцять тисяч, тобто ми що списуємо статтю в активі. Ну, все, тут пасив, ну, видите, в цьому випадку у нас пасив ніяк не буде змінюватися. Зміниться тільки дві статті в активі. Одна, одна зникає, інша збільшується. От, і загальна сума як, як була балансу п'ятдесят тисяч, так і залишається п'ятдесят, п'ятдесят тисяч. Так? От, якщо брати пасив, тобто ми в активі що маємо? Тільки гроші, п'ятдесят тисяч. За рахунок чого маємо гроші? Ну, смотрите, у нас получается как бы два, пам'ятаємо, да, два види, э, два, два основних види пасивів. Це власний капітал, в даному випадку це внесок власника, плюс прибуток, і заборгованість, так, перед контрагентами. Тобто в нашому випадку борг перед банком і борг перед постачальником. Ну, він більше, да? Якщо брати власний капітал, у нас яка буде сума десять плюс п'ятнадцять тисяч, а заборгованість у нас тридцять п'ять тисяч. Ну і разом, разом п'ятдесят тисяч. Шоста операція. Постачальнику ми заплатили п'ятнадцять тисяч гривень за отриманий раніше товар. Ну що, опять-таки починаємо з активу. Гроші сплатили, тобто грошей буде менше. п'ятдесят мінус п'ятнадцять, у нас залишається тридцять п'ять тисяч. Так, тридцять п'ять тисяч. Ну і загальна сума активу тридцять п'ять тисяч. Е, пасив. Тут у нас операція яким постачальником? Перед яким у нас виникав, виникав борг. Пам'ятаємо, да? От борг перед постачальником п'ятнадцять тисяч. Тобто, якщо ми йому сплатили п'ятнадцять тисяч, тобто борг вже у нас не буде. Да? п'ятнадцять тисяч вже боргу не буде. Так, ну і загальна сума пасиву теж буде тридцять, тридцять п'ять тисяч. Так, ідемо далі. Сьома операція. Банку повернули кредит в розмірі двадцять тисяч гривень. Ну, теж гроші. Тобто гроші у нас було тридцять п'ять мінус двадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч. Так, і теж от сума активу п'ятнадцять тисяч. Ну, борг перед банком який у нас був? двадцять тисяч, повернули скільки? двадцять тисяч, тобто борг зникає. Зникає. І загальна сума у нас п'ятнадцять тисяч. Да, п'ятнадцять тисяч буде. Далі. Восьма операція. Нарахували зарплату в розмірі чотири тисячі гривень. Не сплатили, нарахували, да, сплата у нас буде пізніше. Ну що, тобто гроші у нас як було, так залишається п'ятнадцять тисяч. Так? Борг виникає по зарплаті перед працівниками, виникає чотири тисячі. А наші борги, пам'ятаємо, де відображаються в пасиві. Борг із зарплати у нас чотири тисячі. Так, тобто пасив збільшився на чотири тисячі. Далі що? Ми повинні або актив ще збільшити на чотири тисячі, або якусь статтю в, в, в пасиві зменшити на чотири тисячі. Ну, на що впливає нарахування зарплати? Це фіксація за, за витрат. У нас виникають витрати. Не коли ми зарплату сплачуємо, а коли ми її нараховуємо, да, у нас виникають витрати.
А витрати на що впливають? На розмір прибутку. Який у нас прибуток зараз? п'ять тисяч. Якщо у нас витрати чотири тисячі, тобто прибуток і вже буде не п'ять, а п'ять мінус чотири тисячі гривень. Так, тисяча гривень. І загальна сума, як була, так і залишається п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто ця операція на що вплинула? Тільки на пасив. Да? Одна стаття, значить, у нас збільшилася, інша у нас зменшилася. Актив у нас ніяк не, не був задіяний в цій операції. Далі, ну, остання у нас буде операція, дев'ята. Виплатили зарплату в розмірі чотири тисячі гривень нашим працівникам. Тут уже актив будемо задіяти, будемо задіювати, що гроші ми сплатили. Так, у нас скільки грошей? п'ятнадцять мінус чотири, одинадцять. Ну і сума активу теж одинадцять тисяч. Так, і що в пасиві у нас зміниться? Борг зарплати у нас зникає, чотири був, чотири сплатили, у нас боргу зарплати не буде. Не буде. Все, да, то есть, а, загальна сума у нас яка повинна бути? одинадцять тисяч, правильно, по пасивам. Все, актив одинадцять тисяч і пасив у нас одинадцять тисяч. Ну, такой, можно сказать, идеальный баланс, да, где у нас э, маємо майно тільки за рахунок власних джерел. Внесок власника і прибуток. Ну, в реальності це таке, скажімо, рідке явище. Ну, хоча можливо, да, теоретично. Теоретично можливо. Ну, баланс ми ще будемо більш детально розглядати. Те, що у нас ще будуть приклади, от, в подальшому. Також дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних заняттях.